Вітаю, друзі! Сьогодні 15 квітня, з вами знову Валерій Клочок. У мене для вас є дуже багато інформації і про переговори, які відбулися в Санкт-Петербурзі із Дмитрієвим, Ушаковим та безпосередньо Віткоффом. І відповідь вже є від Лаврова, і від Наришкіна, бо я вранці говорив, очікуємо її. Ну і також стало відомо, яка ж роль Росії у переговорах Сполучених Штатів Америки та Ірану, як це впливає на Україну. Я зараз вам готовий про це все розповісти, тому, будь ласка, з вас підписка, хто не підписаний. Я сподіваюся, цей випуск буде для вас дуже цікавим і корисним. Також перевірте, чи не злетіли ваші підписки, і ті, хто не підписаний, пропоную долучитися, тому що, ще раз наголошу, 50% глядачів каналу, які переглядають відео тут, вони не мають підписок. Звісно, це не зобов'язує вас підписуватися, але я прошу вас, аби ви допомагали просувати україномовний контент. І також маю до вас, друзі, дуже величезне прохання. Просто прошу і благаю вас звернути увагу на збір, який ми зараз розпочинаємо. Збір на Mavic із нічним баченням на Лиманський напрямок. Щойно ми мали розмову там з нашими бійцями, 66-та бригада, у них ситуація вкрай непроста. Більше вам сказати не можу нічого, але цей дрон з нічним баченням дуже потрібний для того, щоб виявляти ворога і не допускати його далі, не давати йому спроможності просуватися вглиб нашої території. Ми маємо на залишку трішки грошей, понад 30 тисяч. Загалом ціна Мавіка зараз трішки збільшилась, він вартує 230 тисяч. Ми зможемо швидко зібрати і швидко відправити хлопцям цей надважливий пункт спостереження, який виконуватиме архіважливу місію. Посилання, ще раз наголошую, на збір в описі під цим відео. Долучайтеся хто скільки може, 100, 200 гривень, 50, долар 2. Це все допомагає нашим бійцям зберегтися живими і не допустити ворога вглиб території України. Ну а тепер, друзі, конкретно до новин, власне, про що я хотів би вам повідомити, розпочну з хороших новин. Сили оборони України уразили пункт постійної дислокації 448-ї ракетної бригади Російської Федерації. Ця бригада, частина її, направду, розташована на Курщині. Минулої ночі по Курщині пролетіло дуже багато добрих дронів, понад сотня. За різними даними, десь близько півтори. Росіяни збили багато, але і багато влучило саме в цю бригаду, яка запускала ракети по Сумах. Про це повідомили офіційно в Генеральному штабі Збройних сил України і говорять наступне, що підрозділи сил безпілотних систем, Сил спеціальних операцій ЗСУ України, Служби безпеки України у взаємодії з іншими складовими Сил оборони України, ну, це, як правило, у них така, знаєте, традиція перераховувати, хто долучався до спецоперації, атакували низку об'єктів Курській області, пов'язаних з воєнними злочинцями, які причетні до ракетного удару по місту Суми 13 квітня 2025 року та до інших воєнних злочинів проти народу України. Додам від себе те, що я бачив у російських телеграм-каналах. Вони справді дуже переполохані цим ударом, багато загиблих, поранених.
Є і фото, є і відео прильотів саме по цій військовій частині. Це гарна новина. Бажаю лише нам, щоб таких ударів по території Росії було більше, і вони були потужнішими, тому що нам потрібно не просто дрони, а потрібно ракети, які б прилітали в ці цілі. І з цим, на жаль, у нас є проблеми. І обіцяні Тауруси, ну тут додам трішки перцю, ложку дьогтю у цю бочку з медом, можуть до нас не доїхати, тому що сьогодні чинний міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, який буде міністром оборони у уряді Фрідріха Мерца, який, власне, нам обіцяв ці ракети, ну він сказав, що сумнівається в доцільності передачі цих ракет Україні з різних причин, які не назвав, тому що там дискусія триватиме. Відтак треба виготовляти свої ракети «Нептун», щоб вони туди долітали. Тим паче вони демонструють високу ефективність. Ну а тепер, друзі, до переговорів. Про переговори буду говорити сьогодні багато, бо мені задавали сьогодні питання на 24 каналі. Я згодом публікую це відео, мені видалося воно дуже цікавим, і ви зможете його переглянути. Що, мовляв, переговори затихли, їх немає. Я так не вважаю, переговори активно продовжуються, і це підтверджує і президент України Володимир Зеленський. Він сьогодні був разом із Марком Рютте, генсеком НАТО в Одесі, він давав там прес-конференцію, я ще це згадаю сьогодні. Він сказав, що переговори тривають на різних напрямках. По яких саме? Він, звичайно, і відреагував на коментар Віткофа, який сказав, що у переговорному треку є 5 регіонів, також інші питання безпекові, і Зеленський наголосив на тому, що Віткоф не уповноважений обговорювати українські території. Коментар я вважаю м'яким, коректним і влучним. Це означає, що наші позиції в переговорах дещо не те, що стали кращими, але трішки кращими, ніж учора. І направду так виглядає, що ми маємо зараз інструменти тиску на Трампа в силу того, що Путін не піддається на умови Трампа про безумовне припинення вогню в усіх точках, по лінії фронту, в повітрі, на морі, от всюди. І це створює для Трампа проблеми. Ми зараз абсолютно ніжно, я вважаю, тиснемо на нього, аби він змінював свою позицію. Тому цей коментар я так і розцінюю. І на заяви Віткофа відреагували також і в іншому крилі Кремля, про що я вам вранці розповідав, а саме Наришкін і Лавров. Лавров дав велике інтерв'ю «Комерсанту», я там зупинятися на ньому не буду, тому що вони з Наришкіним говорили, в принципі, одні й ті самі тези. Про що, власне, йдеться мова? Голова Російської служби зовнішньої розвідки Наришкін, який перебуває, до речі, сьогодні в Мінську, заявив, що цілі Росії щодо українського регулювання залишилися незмінними. Хоча Ушаков і Дмитрієв цього не говорили взагалі. Вони сказали, що вони обговорювали аспекти припинення російсько-української війни. Але з'явилися якісь нові цілі, виявляється, Наришкін вимагає, щоб Україна мала без'ядерний статус. Значить, щось таке є, друзі. І це дуже добре, що Росія боїться нас уже як ядерної держави, принаймні в перспективі.
Другий пункт – це демілітаризація та денацифікація. Ну, в цьому питанні ми також сказали, що це червона лінія на рахунок армії, скорочувати її ніхто не буде. Ну, звісно, це буде резервна частина, це буде безпосередньо контрактна частина армії, але ми будемо озброюватися, нам цього заборонити ніхто не може. І він також сказав, що визнання нинішніх кордонів Росії, а от яких саме він не уточнив. Якщо брати про Конституцію і контроль за територією саме окремих областей Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської, і те, що вони, ще раз наголошую, віднесли до своєї Конституції, так вони не контролюють ці території. Тому, можливо, мова йде про лінію розмежування, Наришкін не уточнював. І Лавров також. Це дуже примітний момент, тому ми це обговорюємо. І відтак зараз це для мене є свідченням, коли я говорю про заяву Зеленського, що ми певною мірою тиснемо все ж таки сьогодні на Трампа, аби той тиснув на Путіна. Виходить, це не дуже добре, але все ж таки напрямок правильний. Окрім того, Наришкін заявив, що сьогодні йде інтенсивний діалог зі Сполученими Штатами Америки, відчувається їхнє бажання вникнути в причини українського конфлікту. А Пєсков практично зразу після цього сказав, що з точки зору Кремля наразі немає чітких контурів угоди зі США щодо України, але є політична воля рухатися в цьому напрямку. Тобто Пєсков виступив на підтримку і Дмитрієва, і Наришкіна. Ну, в принципі, нічого тут не змінилося. Які ж інші переговори, друзі, проходять? Бо я вважаю саме цю заяву Віткофа про його відвідини Санкт-Петербургу, зустріч із Дмитрієм та Ушаковим, як продовження цих переговорів. В Анкарі проходить зустріч представників України, Франції, Великої Британії та Туреччини з питань безпеки у Чорному морі. Там мали бути росіяни. І мали бути ми, так ми там і є. Чому кажу мали бути? Тому що буквально 2 дні тому чи 3 дні тому, я вже не пам'ятаю, я вам записував відео і говорив про те, що переговори скасовані були в Анкарі. Тому що міністр закордонних справ України Сибіга заперечив присутність української команди на переговорах в Анкарі. Президент України Володимир Зеленський говорить, що ми там є. Ну, тому, певне, будемо вірити тому, хто вищий за рангом, президенту. Ну, а Сибіга, певне, пояснить, чому він спростовував трішки згодом. Але там нібито нема Росії. Ну, знову я ж таки в цьому не впевнений. Можливо, вони десь сидять там в коридорі, слухають, що, власне, мовиться під час цих переговорів, або їм виходять і розповідають. Це, звісно, моє припущення. І також ще одні переговори проходять, друзі, які також пов'язані з припиненням російсько-української війни. Тому що все це пазли однієї великої геополітичної картини. І їх дуже багато. Зеленський також повідомив, що проходять переговори щодо угоди про корисні копалини між США та Україною. І вони пройшли позитивно. Мається на увазі раунд переговорів Бо наша делегація 11-12 квітня працювала у Вашингтоні. Стефанішина, віце-прем'єр-міністр України, повідомила про те, що ми передали пропозиції наші американцям, вони їх вивчають. І ми ось найближчим часом напрацюємо угоду і, мовляв, тоді її представимо. Я вам її охарактеризувати, проаналізувати не можу, тому що я не бачив тексту. Я про це говорю ледь чи не в кожному відео на телеканалах, коли мене про це запитують. Кажу, я не бачив її. От коли побачимо, то тоді побачимо, тоді будемо аналізувати. Що говорить Зеленський з цього приводу? Це була технічна зустріч технічних команд. Зустрічі на цьому рівні в різному форматі і онлайн, і офлайн будуть продовжуватись весь цей тиждень до кінця. Після всіх цих консультацій вони покажуть, що вони напрацювали. Обидві сторони закінчили зустріч позитивно. До кінця цього тижня буде 20 квітня. Не випадково до 20 квітня буде погоджена угода. Так сказав фактично президент, так я його розумію. І оскільки працюють технічні команди, значить рамкова угода, друзі, погоджена. Але яка вона, знову ж таки, ми не знаємо. Тобто готується угода конкретна. Бо, якщо ви пригадуєте, то перед візитом в овальний кабінет було представлено дві угоди. І говорилось про дві угоди, про рамкову і угоду технічну. Так от уже, як ви бачите, працюють над технічною угодою. І це також рух до припинення війни, тому що угода про корисні копалини, корисні мінерали, вона є частиною великої мирної угоди і угоди про припинення вогню. Ну, тут єдине, що Трамп повинен дотиснути Путіна, але, можливо, саме за цієї угоди він не дотискає повністю Путіна, але має для цього інструменту чимало і санкції, і мита, і інші. Але, звісно, не все зав'язано лише на Україну. Є і інші нюанси. Ну, до прикладу, зараз вам таким мазком повідомлю про те, що Сполучені Штати Америки не підтримали заяву Великої Сімки і засудження російського удару по Сумах. Про це пише видання Bloomberg, та й пізніше вже офіційно Велика Сімка про це повідомила. За даними журналістів, адміністрація Трампа повідомила союзникам, що не може підписати цю заяву про засудження ракетного удару по Сумах, оскільки Вашингтон працює над збереженням простору для мирних переговорів. І не лише по Україні. Тут, друзі, відкрилася одна дуже цікава деталь. Я вам вранці повідомляв, що міністр закордонних справ Ірану їде з візитом до Москви цього тижня, і вони будуть говорити про підписання без'ядерної угоди між Сполученими Штатами Америки та Іраном. Переговори ці проводить також Віткофф, який був у Санкт-Петербурзі. Бо от бачите, наскільки воно зав'язане. Так от, що стало відомо журналістам видання The Guardian? Вони пишуть про те, що Сполучені Штати Америки запропонували Ірану передати запаси урану збагаченого третій країні, можливо, Росії. Ну, справді, Росія має досвід зберігання саме такого урану. Вони навіть постачають ядерне паливо для багатьох країн. Про що, власне, йдеться мова? Росія може бути вже зараз залучена до американо-іранських переговорів сильніше, ніж вважається.
Як пише Guardian, на зустрічі між представниками Ірану та США в суботу в Омані, яка відбулася 12 квітня, обговорювалася пропозиція Вашингтона, згідно з якою Тегеран передає свої запаси збагаченого урану до Росії. В Тегерані вважають, що цього робити не треба. Це має контролювати МАГАТЕ. Але Вашингтон навряд чи на це погодиться. Та і Тегеран поки що не погоджується, але оскільки представник Тегерану їде до Москви, значить, щось та є. Тому що одна справа, коли про це пишуть журналісти, ми можемо ставити під сумнів, а інша справа, коли офіційне повідомлення про візит високого чиновника до Росії з Ірану. Що далі вони пишуть? Що залучення Росії до можливого врегулювання кризи навколо Ірану може впливати на переговори США та Росії щодо України. Тому що ще на початку лютого місяця цього року, під час першої розмови Трампа і Путіна, то Трамп попросив Путіна бути посередником у переговорах з Іраном. Після другої телефонної розмови вони обидва виказали позицію, що Іран ніколи не повинен бути в змозі знищити Ізраїль. Це позиція і Росії, і Сполучених Штатів Америки. Росія знайшла оцю слабину, спільний інтерес Трампа щодо Ізраїлю. Ну, Трамп взагалі був завжди послідовний щодо збереження Ізраїлю. А от Росія цим спекулює. Їм байдуже Ізраїль, їм байдуже сектор Гази, на відміну від Ердогана. Вони цим спекулюють. Тому ми, як бачите, інтегровані і також і в цей процес. І все не дуже просто. Тому ця шахівниця геополітична, вона надскладна, і ми її зараз тут з вами розбираємо. Але, звісно, на цьому всьому тлі не така проста ситуація і на Росії. Тут я вам хочу повідомити хорошу новину. Тому що поки що нібито хороших багато немає. Але насправді це не так, треба просто зайняти вичікувальну позицію. Я ще раз наголошу, ми знаходимося в кульмінації, друзі. І з кожним днем я бачу таких тригерів все більше і більше. В чому ж, власне, заключається хороша новина? Сьогодні у виданні Moscow News, це опозиційне видання, ну воно з таким присмаком російського лібералізму, але пишуть вони об'єктивні матеріали, я вам відверто це скажу, вони зібрали аналітичний матеріал, який базується на даних аналітичних інститутів і повідомлень у провідних іноземних виданнях, як то Bloomberg та інші. А саме, мова йде про обвальне падіння цін на нафту Urals та скорочення видобутку в рамках програми ОПЕК+. Видобутку нафти. Ви вже також про це знаєте, і це призвело до зменшення експортного потенціалу Росії. Дуже серйозного. За підсумками 4 тижнів, які завершилися 13 квітня, виручка нафтових компаній від продажу сировини за кордон скоротилася до мінімуму з липня 2023 року. Середні обсяги, зараз трішки буде цифр, тому прошу бути уважними. Середні обсяги російського нафтового експорту за розрахунками аналітиків знизилися на 10%.
І це призвело до того, що середні доходи від вивезення нафти за кордон опустилися до 1,3 мільярди доларів на тиждень. На 10% різниця. Порівняно з показником місячної давності, виручка нафтовиків просіла на 10%, а якщо порівнювати з квітнем 2024 року, рахуйте рік назад, більш як на третину, або близько 700 мільйонів доларів на тиждень. Тобто вони отримували 2 мільярди доларів так, на тиждень, а тепер отримують 1,3, мінус 700 мільйонів доларів на тиждень. Ну, друзі, це дуже багато. Повноцінний обвал нафтових доходів, як випливає з даних уже Bloomberg, відбувся другого тижня квітня, коли Уралс просів. Це російська нафта, і його ціна була менше 50 доларів за барель. Тому що я зараз чую різні оцінки, наскільки вистачить у Росії грошей на тлі падіння цін на нафту, мовляв, вони ще півроку, ледь чи не рік і три можуть воювати. Але то не зовсім так. Враховуючи поточну ситуацію, то Росія може не добрати до бюджету за рік 3,1 трильйона рублів. Це дещо більше, ніж та цифра, яку я вам називав буквально кілька днів тому. А загалом планували до бюджету від нафти отримати 10,8 трильйона. Ну, тепер мінус 3,1 – це, друзі, дуже багато. На тлі таких не дуже привабливих перспектив вже почали знижувати виплати за участь у так званій СВО. Це стосується разових виплат, які забезпечували місцеві бюджети. Ну, їх там якось дотували, звичайно, якісь гроші передавали. Зараз кажуть, денег нет, но ви держитесь. Ви цю традиційну вже мемну фразу добре знаєте. Першими таке рішення ухвалили у Ямало-Ненецькому автономному окрузі. Із 15 квітня контрактникам замість 3,1 мільйона рублів платитимуть 1,9 мільйона рублів. Ну, не те, що вдвічі зниження, але все ж таки суттєве. Охочих воювати по контракту буде менше. Путін намагається зараз компенсувати набір у армії, який він постійно хоче збільшувати за рахунок призовників, але з призовниками там також проблема, тому що їх починають виловлювати. Ну так, на превеликий жаль, такі випадки і в нас є, але раніше Росія компенсувала усі свої потреби щодо мобілізації виключно за рахунок контрактників та найманців за кордону. Я не виключаю, ми з колегами сьогодні це обговорювали, до речі, в рамках проекту Центру громадської аналітики «Вежа», що тепер Росія буде орієнтуватися на найманців за кордону. Не випадково з'явилися китайці на війні, корейці, вони коштують для російського бюджету дешевше. Але знову ж таки, найманці за кордону, одна справа, коли ви їх просто наймаєте поза владою відповідної країни, а інша, коли ви з нею домовляєтесь. Ціни можуть бути різними і за це доведеться платити. Але і ми не відстаємо від такого тренду. Сьогодні Кабмін ухвалив постанову, яка наділяє центри рекрутингу правом вербувати та доставляти з-за кордону іноземців, не плутайте з українцями, бо вже писали, що будуть займатися бусифікацією за кордоном. Іноземців та осіб без громадянства, які бажають служити за контрактами в Збройних силах України.
Тобто і ми таку програму запускаємо. На це навіть вже збирають гроші, волонтери складаються, аби долучати іноземців, які хочуть воювати за Україну на території України. Звісно, це перетворює в перспективі і може перетворити Україну на такий то полігон, де будуть воювати всі один проти одного. Не дуже приваблива перспектива. Але все ж таки в нинішній ситуації це один із варіантів поповнення особового складу Збройних сил України. Щодо продовження війни і переговорів, тому що тут, певне, ми хочемо всі почути відповідь на запитання, коли це все закінчиться. Сьогодні Зеленський вніс до Верховної Ради проекти законів про продовження військового стану та мобілізацію з 9 травня на 90 днів. Були розмови, що, мовляв, військовий стан продовжувати не будуть. Примітно, що ще майже місяць до тієї дати, коли спливає нинішній термін воєнного стану, а ініціатива знову з'явилася. Я це розцінюю як політичний крок на упередження і демонстрація готовності України чинити спротив російській агресії. В умовах переговорів це правильне рішення, але, друзі, ніхто не говорить про те, що цей воєнний стан не може бути скасований в певний момент, ну, наприклад, і до 8 травня. Тому не поспішайте з висновками. Чому я так говорю? Сьогодні, неочікувано, з критикою на цю ініціативу виступив п'ятий президент України Петро Порошенко. Під час виступу на трибуні Верховної Ради він сказав, що це намагання узурпації влади. Зеленський використовує воєнний стан для посилення диктатури. Раніше Порошенко і будь-хто із опозиціонерів до Зеленського подібними коментарями не розкидався. Я розцінюю це також як не випадковість, а як, ну, я так сьогодні написав у Фейсбук, що схоже на те, що Порох щось знає. Якщо він про це говорить, то дійсно що знає. Нині розпочалися вже політичні баталії, називають його зрадником, капітулянтом і так далі. І дійсно цим дуже активно будуть користатися прихильники однієї або іншої політичної сили. Що, власне, говорить Порошенко? Зараз вноситься чергове продовження воєнного стану. Вже 15-й раз просять парламент це підтримати. Ми точно знаємо, що це треба робити, але чому за місяць до закінчення, запитує він. Я хочу наголосити, ми маємо визнати очевидне, влада почала зловживати воєнним станом, використовує його не тільки для оборони країни, а й для побудови авторитарного режиму. Хоча свого часу Петро Порошенко також ініціював введення воєнного стану в окремих регіонах України, коли ми мали факт затримання наших моряків у Чорному морі. Їх взяли в полон росіяни. І тоді також була введена така ініціатива, і на місяць чи на два у прифронтових регіонах тоді ввели воєнний стан. Далі Порошенко сказав, узурпація влади не може бути сьогодні ціллю, необмежена влада Офісу над вами, над парламентарями – це принизливо для всієї України. І ми маємо негайно зробити все, щоб об'єднатися. Об'єднатися не навколо Зеленського чи Порошенка, а об'єднатися для того, щоб убити Путіна і перемогти. Об'єднатися навколо Збройних сил. Ну і далі він сказав, що виступає за ініціативу голосування якогось там законопроекту, який збільшить видатки на Збройні Сили України. Це теж, друзі, політична боротьба. Вона, очевидно, присутня, вона нікуди не подівається.
Тому слідкуйте за руками політиків сьогодні реально. Не поспішайте робити висновків. Ну, принаймні, я намагаюся вас зорієнтувати в цьому складному інформаційному полі, підказати, на що, власне, треба дивитися. Відтак, дякую вам, що ви підтримуєте роботу. Вибачайте, що цей випуск був трішки задовгий, можливо, він був цікавий. Ви напишіть, будь ласка, про це в коментарях. І також ще раз прошу вас, просто дуже, друзі, прошу долучитися до збору для 66-ї бригади на черговий дрон. Дронів на фронті забагато не буває. Посилання на збір в описі під цим відео. Кожна гривна, кожен долар, кожна копійка, вона вартує того, аби бути внесеною до цього фонду. Звіти, ви як знаєте, я вам завжди всі публікую в себе в Telegram та у Facebook до кожної копійочки. Воно вартує того, аби зберегти життя наших воїнів. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!